Обмеживши права громадян у отриманні паспортів у консульствах, М З С спонукає українців отримувати інші паспорти, точніше паспорти інших країн. І ось тут, як ви думаєте, якщо в Європейському Союзі, у С Ш А або Канаді є дуже строгі правила отримання паспортів, то яку країну і якої країни паспорти громадяни України будуть отримувати? Тим паче, що нещодавно у Росії було прийнято рішення про оформлення паспортів громадянам України у спрощеному порядку. Ну, це питання риторичне. А ви, будь ласка, напишіть, для чого це робиться взагалі, от те, що робить наша М З С. Пишіть, будь ласка, у коментарях. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, ви можете, звісно, звернутися до мене. Міністерство закордонних справ у порушенні чинного законодавства вирішило обмежити права громадян. Громадян, які перебувають за кордоном. І воно це робить вже до набрання чинності того закону, який був нещодавно прийнятий.